Дмитро Білик. Довелося чути перед стартом матчу слова капітана Сталі Юрія. Тільки три очки за підсумком сорока хвилинки із рейнджерами дозволять команді Сталь повернутися в топ три. Пропускає Сталь, забиває Олег Романчук. Олег Романчук потужним ударом із правої повз голкіпера Дмитра Бондаря. Олександра Кондратьєва. Ляшенко! Втратили зараз Ляшенка рейнджери. Ляшенко це підтверджував. Ляшенко у нашому змаганні це підтверджував не лише своєю грою за Сталь, а й за Романчук. Зараз повз голкіпера від Андрія Кондратьєва. М'яч вилітає на кутовий. Через сьомого номера Котельнікова розіграш м'яча. Котельніков б'є. Перед розіграшем стандарту. Простріл. Це м'яч у воротах. Це м'яч у воротах. Це м'яч у воротах. два нуль. два. Олег Романчук підхоплює. І від Котельнікова втік. Пробив. Бондар реагує. Котельніков. Кондратьєв реагує. Котельніков. Добре, добре. Гол. два один. дев'ятнадцята хвилина. Сталь відіграє один гол у рейнджерів. Дмитро Котельніков автор.
І Юрій Моргушка два два. два два. В роздягальню. В роздягальню. А перехоплення від Романа Романчука. Притримав, віддав на Андрія Кондратьєва. Удар. Бондар фіксує. Вдруге не торкатиметься. Пішов зараз і пробив в лучову стійку. Гол забивають рейнджери. Гол забивають рейнджери. Ми маємо три два все-таки на бекнула команда Юрія Моргушка. Ну, але ж забиває Олег Романчук, а Сталь зрівнює. А Сталь зрівнює вже в наступній атаці. Євген Богатирьов робить на місці Сталі. Я б все-таки подумав. Подумав, тратив десятці. Дивимося за розіграшем. Пас на Олега Романчука. І він другим дотиком. Через пас назад. Ляшенко виконує поперечний пас. Чоня. Ляшенко вийшов голкіпер. Дальня стійка. Олег Романчук на Романа. Чоня. Фоли. І жовту картку він за це отримує. двадцять четвертий номер Сталі до свого пасиву записав гірчичник Артур, Артур Чоня. І Олег Романчук. Його удар. Буде ще одна жовта в матчі. Гірчичник Рейнджер отримує. Продовжує підтримувати активність у нашому чаті. І просить, просить вболівальник колективу Юрія Моргушка забити. Сейвить Олександр.
Ляшенко Кондратів вийшов. Олег Романчук. В центральному колі. Е, Почав рухатися Денис. Поперечно. Рятує Сталь поперечина. Денис Яковенко влучає в поперечину.